Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене дуже довго не було, але я до вас повернулась, тому буду радувати вас новими відео. Так, з чого би почати? Так, ми купили батут діткам ще в квітні. Дуже прикольний, мені подобається, там 250 з чимось сантиметрів. Діти, якщо ви хочете купити і вагаєтесь, то купуйте, бо діти на ньому топчуться кожен божий день. <laughs> Це крута штука. Для двох дітей, ну от в мене 5-6 років, то взагалі чудовий варіант, от такий от розмір. Так, що тут у нас? Значить, у мене тут помідорчики стабільно. Все так само, як і минулого року. Єдине, що знову ж таки, бачите, тут є такий навіс. Тому ми їх сюди поставили, тому що в мене всі помідори не доживають, тобто вони починають зеленіти, вони великі, їх багато в'яжеться. На городі, я маю на увазі, на відкритому ґрунті. А потім вони всі пропадають від фітофтори. І так рік за роком. Тобто, що би я не пробувала, чим би я не обробляла, я обробляю багато чим, нічого не допомагає. А під цим балкончиком вони спокійно собі встигають дозріти, але прикол в тім, що тут от низькорослі оці от темні є, і оці от трошки більші, жовті чи червоні, чи і ті, і ті, не пам'ятаю. Але прикол у тім, от, що тут от дуже дивно, що тут є ще три зав'язі. От бачите, там раз, два, три. Але зазвичай на ось цих от їх дуже мало. Ось тут точки, зверху і все. Тобто по одній-дві зав'язі, там по кілька помідорчиків. І це мені не подобається. Ну, але так я хоча б їх попробую, ми хоча б їх з'їмо. А на городі вони взагалі в нас просто не дозріють. Будуть зелені, і навіть як я зелені зірвала, вони все одно мені псувалися і вони не ставали червоні, не червоніли. Тому вирішила, така практика в нас буде, що вони будуть лише ось тут. На жаль. Винесла свій лимон, він весь, не знаю, що це таке, трипса чи що. Коротше, якась фігня їсть, треба теж обробити гарно. Та й таке. Одним словом, далі город. У нас трава не росла дуже-дуже довгий час, бо була страшна посуха. Але, ну, там курочок все стабільно. До сих пір у нас ті три курочки, їм вже 3 роки. Але ще несуться завдяки якимось там добавкам, завдяки, ну, не часто даю. Я їх подавала, якийсь час не почала нестись, я забрала. Як перестану нестись, знову буду давати. Ось, і травичка почала рости, бо в нас дощі почалися. Сьогодні вночі була така сильна злива, що я аж налякалася, <laughs> така по даху товкла злива, але нічого. Значить, що ми цього року посадили? Ну, я вам показувала, яке насіння буду садити. Тут у нас динька. Минулого року я садила розсадою, і вона мені попсувалася, як я її пересадила. Тому цього року в ґрунт. Вірніше, я садила і розсаду, але враховуючи те, що я посадила в березні, а садили ми всю червні, то розсада померла до того часу, бо погода була жахлива в травні. Так, і кавунчики. Кавунчики, по-моєму, з розсади. Так, всі з розсади в мене вийшли. Багато теж похворіло, викинула, поки чекали на висадку в ґрунт. Ось такий красунчик, і там один ще один є, вроді, десь в кінці. Ну і є <clears throat> маленькі, звісно, ну, але то вже не то, не знаю. Кажу, висаджувалася в червні, не знаю, чи щось дозріє, будемо бачити. Так, тички, до речі, посадила я, ми тут зрубали виноград, але він тут з кореня, дивлюся, знов росте.
Не знаю, бо тут я пустила лохину, барбарис і цей барбарис. І мені воно трошки тут не дуже зручно, що виноград росте ще раз, але а ще після такої сильної зливи, після такої холодної ночі він мені чомусь посох і почав падати. Це вже ті листочки, що лишилися, решта повпадали. Бачите, гілочки всі порожні, не знаю, що з ним робити. Це не хвороба, це осталось після дощу, бо я прийшла на ранок подивитися, що в мене сталося тут після того буревію. А вони були такі скручені, такі нещасні, а потім через кілька днів вони просто попадали і все, не знаю, що з того вийде, але дуже мені подобається той барбарис, він був дуже гарний. Так, тут у мене кавунчики. О, там от ще один такий побачила, є. Так, тут у нас перчики, як бачите. Перчики теж вам показувала насіннячко, яке я висаджувала. В принципі, я поки що довольна, не знаю, чи встигне дозріти, чи ні. Будемо бачити по погоді, чи буде теплий вересень. Ось. Є вже гарненькі, такі прям більшенькі. Цей от був найбільший завжди. Вчора чоловік їх вже підв'язав. Так, тут у нас була цибулька, ми вже її вибрали, на зелень брали. Вже все, грядочка пуста. Тут салатик ще мій росте. Цибуля вибрали, тому що в ній вона вся була вражена цибулевою мухою, напевно, років 3. Садити цибулю в себе не буду, бо в мене дуже багато цибулевої мухи. Все-все-все вражене. Так, тут у мене кабачок, і там кабачки все. І жовті, і зелені. Як які жовті чомусь так дуже повільно ростуть. Кукурудза. Кажу, цього року все садилося в червні. Не знаю, чи воно все встигне дозріти. Кукурудза теж, бачите, тут от трошки нормальна, а там щось з нею, я не розумію чому. Чи через те, що тут сусіда дерева високі, чи що. Але тінь не попадає, хіба ввечері. Тут же чоловік попідв'язував огірочки. Зробив ось таку конструкцію як-небудь на швидкоруч, попідв'язував їх. Огірочки теж всі непогані, гарно в'яжуть, сорти, типу, цікаві, ці, що я показувала на насіннях. А тут, коротше, прикол <laughs> ось з цим. Чоловік каже, Віктор, що він ніколи не бачив, що огірки мали аж 3 розгалуження чи 4. А потім ми придивилися, блін, та це щось не огірок. Я не знаю, бо ми ніколи просто диню не садили. Бачите? Ми зрозуміли, що це диня, але то, що я показувала вам спереду, диня, вона трошки якась інша, вона більше на кабачок похожа. Ну, одним словом. Огірочки вже собі ростуть, дозрівають, може, рвемо їх щодня, тому що дочка у мене страшно огіркова дитина, вона як побачить огірок, вона не дасть йому дозріти, вона його з'їсть. Так що це, походу, диня, чоловік підв'язав, я кажу, що це не дуже гарна ідея, ну, але спробуємо, якщо що, то ці нитки обріжемо, а в загальному, може, підв'яжемо хіба самі диньки і будемо тримати їх також на основі, повинна витримати.
Ну так, тут у нас бурячок. Чоловік сказав, що він не буде садити багато вже цього року, тому що ми позакривали того буряка салату. І як висновок, то він ще до сих пір стоїть, кури його їдять тепер. Тут ще є кріп, де-не-де ще сам посіявся. Він росте нам на закрутки такий великий. Значить, тут кріп, і ось там ми ще пересіяли кріп, бо ось тут у нас був, ми його пересіяли. Коротше, кріп нам не зійшов за першим разом, коли ми його сіяли, мабуть, було ще захолодно. Або слимаки з'їли, я не знаю. А петрушечка ось зійшла гарненько. Це ми вже зірвали і зрізали всі оці от ряди, заготовили, і от тепер одна нова наростає. І там кріп відросте новенький. Так, тут рядочок моркви є. Я щось думала більше садити всього і моркви, і буряка. Чоловік каже, заспокойся. <laughs> Так що таке. Так, тут у нас квіточки, чорнобривці вже позаростало, треба то обробити. Лаванду, яку треба вже давно було обрізати, бо вона вже почала втрачати колір. Так, там гладіолуси і риси. На високій грядці в мене була редиска. У мене було, що в мене ще було? Ну, тут було все-таки в м'яті, але я її почистила, ось повикидала, тому що мені забагато її тут, і вона дуже сильно розростається, як бур'ян. Полуницю я також почистила вже і зараз треба, до речі, одобрити. Всі, хто не одобрив, одобріть якимось азотиком, а потім в серпні гуматом, тому що вона зараз закладає бруньки на ягоди на наступний рік, вже зараз. Ось, тут ще якісь були вусика, то я їх попересаджувала, відрізала, попересаджувала. Треба гарно пролити, бо жарко, хоч вночі був дощ, можна просто не прийнялось, бо деякі нормальні, а деякі щось не дуже. А ще в мене тут повно при повному мурах. Ну, вчора було дуже багато, особливо коли я то обробляла, але сьогодні більш-менш. От, клубничку почистила. У мене завжди якась клубничка така бідова, тому я цього року вирішила нею гарно зайнятися, почитати інформацію. Тут що в мене такий головкою салат росте, я забула, як називається. Так, що ще? Тут у нас був такий ряд величезний картоплі. Як бачите, ми вже оце от викопали, з'їли. По чуть-чуть собі так копаємо по два рядочки. З двох рядочок у нас виходить майже ціле відро 10-літрове, майже там чуть до верху не вистачає. Картопля непогана, але, ну, типу, є і маленька, звісно, бо може ще здалося би чекати, бо вона ще зелена, бачите, що нічого не падає, не жовтіє. Ну, але нащо купляти, якщо можна викопати свою їсти. Так, тут у мене рядочки з огірочком, чоловік також з горошком. Чоловік також попідв'язував. Але то вже, напевно, сьогодні-завтра зберу останній врожай і буду вже виривати все, тому що там вже дуже сильно жовкне чомусь так далі. Я не знаю, чи то в собаці справа, бо він бігає, всюди мітить, все обкакує. Коротше, собаку хлопчика мати — це дуже невесела справа. Дівчатка набагато краще і легше. Тут у нас квасоля. Якась така фіолетова ось це рядочок, а там оця, забула, як називається, кобельоха, каже чоловік. Я не пам'ятаю, як я її називала. Ось така от вона висока, і скільки би ти не поставив її паличку, я дивлюсь, вона так ще тягнеться, тягнеться, певно, метр на 4 би тягнулася. Ззаді цвіте духмяний горошок на паркані. Чоловік його зрізав, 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 зрізав постійно, коли щось косив, він далі росте. Так, що ще з нового?
Посадила ось тут черешеньку і ще там далі яблуньку. Потім забереться квасолька, вже не буде робитися грядочка так далеко. Там ззаді ще трошки лаванди є, але вона не оброблена. Тут собі зробили таку клумбочку. Тільки чоловік десь притягнув ось такий от юку, таку, бо вона йому сподобалася, як цвіла. Там гіпсофіла в мене. Тут така троянда помаранчева. Ще тут хочу досадити колеуси або гейхери, щоб було гарно осінню. Але то вже в серпні, на другий місяць, напевно. Так, по груші. По груші в мене, ми її обробляємо періодично, але я дивлюся, що листочки ось зіржають, як минулого року все одно з'являються. Треба ще раз обробити, але ми обробляємо біодобривом, типу, біопрепаратами. Типу як профілактично час від часу. Грушок небагато цього року так само, ну, вишень у нас там от за парканом на другому березі дуже багато вишень, зокрема і ось ця от велика. То <laughs> чоловік назбирав, може десь 3 літри вишень всього лиш навсього з тих всіх дерев. Дуже погана погода була. Так, тут агрус, отут посадила кущик агруса і ось туточки. Треба вже буде коситись, прибирати то все. Смородину, звичайно, що ми вже визбирали, вже все, вже немає, бо є одна пізня, а одна така, кілька таких, точніше, вірніше, є одна така рання, а велика вона така крупна і дуже солодка, вона дуже смачна. Ми, напевно, більше з'їли, ніж її там заготовили. А так, то всі решта, то вони вже такі пізні, і вони і твердіші, типу, і не такі солодкі, вони кислі. І яблунька ось ця от. У мене тут рядочок, бачите, тут персик, там яблунька, яблунька, і ось тут яблуньку посадили також. Груша у мене ось ця велика продовжує хворіти. Минулого року вона була в іржі, цього року вона ще якусь фігню має, я не знаю. Груші дуже багато попадало. Самі груші, бачите, якісь такі в якомусь такому нальоті, не нальоті. Ну, воно завжди так було. Але, напевно, я цього року буду її зрізати і прощатись з нею. Посаджу на краще якусь молоденьку десь. Так само сливи цього року зацвіли аж так от наверху. І ця, і ця, і в сусідів теж. Тому слив цього року не буде. Та в загальному цього року щось ні вишень, ні слив. Ну, то що смородина ягода вродила і лохина ніби є. Так, тут мої, зараз відійду, щоб тінь не було. Мої трояндочки плетисті, я собі повставляла їх минулої осені, і вони всі прийнялися. Треба виставити на продаж, бо мені стільки не треба. Малинник, пам'ятаєте, ми повністю обрізали його аж додолу. І ось так він повиростав. Звичайно, перший урожай ми пропускаємо от зараз, тому що там кілька ягодок, а вже наступний має бути гарно. І тут знову ми вирішили, чому б і ні, посадимо огірочки, так як минулого року. Але слимаки їх кілька разів під'їдали, в мене не було тої отрути синьої гранули. А тепер вже, дякувати Богу, купили, пересадили і вони собі ростуть. Ну, огірочки можна садити до кінця липня, тому що вони ще встигають дозріти, вони ще є.
Та й ніби все. Таке по городу. Драбини валяються, бо обробку робили дерев. З такого нового по городу все. Ще покажу вам, що ми вже закрили з консервації. Ага, між іншим, ще хотіла сказати, от персик, бачите, є гілочки, де от їх багацько, а так то в основному гілочки всі фактично пусті, немає багато. Яблучка цього року, ну, скажімо так, дуже багато повідпадало. Не знаю, чи то дерево саме скидає, чи щось хворіє. Ніби непогано виглядає, ніби не хробачливі. Ну, трошечки є, не знаю. Ну, враховуючи те, що це таке карликове дерево, то ще більш-менш. А ось ця яблунька минулого року чоловік через те, що вона впала через врожай якихось там попередніх років, вона так добре була нахилилася, для того, щоб її підняти, треба було зрізати кусок кореня ззаду. І ми зрізали. Минулого року було кілька яблучок, цього року дивлюся вже набагато більше. Ну, все одно не фонтан через погоду, звичайно. Так, з консервацією у нас є поки що лише одні компоти, є вишневі, є полуничний один. Позички просто у нас лишилися ось ці от білесенькі такі саменькі, тому чоловік закрив таку маленьку баночку, хоча казала, що це дурниця. Так, тут також вишенька, смородина з вишнею із позичками, і тут також смородина з позичкою. Пару баночок компоту закрили, поки що на тому все. Не сезон, <laughs> ягод немає, овочів ще, в принципі, як таких для закривання також немає, тому по чуть-чуть. Ось таку доставочку я замовила за АТБ сьогодні. Замовила те, що от таке от саме важке, щоб я не тягала це, тому що якісь такі продукти, які швидко портяться, чи овочі, фрукти я люблю вибирати сама. Мені не завжди подобається якість, яку дають. А от таке, як щось як вода, гречка, крупа, щось таке от хімія, то спокійно можна замовляти. Отже, цього разу в мене більше була така покупка з хімією, гігієною і більше котикам, собачкам щось. Ось. Але і нам купили. Значить, карпатська джерельна, дві водички, бо ми багато п'ємо, нас багато в сім'ї, тому стараюсь, коли беру якесь замовлення в АТБ, то стараюсь замовити і воду відразу, знову ж таки, щоб не тягнути самій. Ось ці наші улюблені сніданочки. Три штуки, вони появилися в АТБ недавно. Колись я брала їх в польському магазинчику за 33 гривні, в АТБ зараз на акції 25. Кого дітки люблять таке, то можете взяти. Тут небагато грам, 120, але вони прикольні. Ну, мені на двох дітей вистачає на 4 рази десь приблизно. Ну, тобто на 2 рази для кожної. 4 порції, ось так. Так, значить, ось такі от жилейки взяла попробувати, вони зараз також на акції, виробник Турція вроді. Гречка, манка. Так, тут, значить, соуси в нас, майонезик є, зазвичай для чогось пригоджується. Це я взяла чоловікові карбонару, я такий не люблю. Теріякі нам з дівчатами ми любимо. Два масла. Зараз обидва на акції.
Я особисто казала, білоцерківське то наше улюблене, але взяла ще і ферму, воно дешевше трошки на пару гривень. Так, значить, два йогуртика такі. Мої дівчатка дуже люблять, вони також зараз на акції. Тут фактично все, що на столі, тут все зараз на акції, фактично, крім води. Так, ось такі от сосисочки для грилю або на сковорідці, чи в духовці піджарити, ми їх також любимо. Вони щось 100 гривень коштували, і враховуючи те, що зараз кілограм м'яса 240-250, це таке, типу гуляш, щось от такого от, то, в принципі, ціна абсолютно нормальна. Так, далі в нас, значить, перчик чорний, сир, творожок. Я взяла один, тому що, знову ж таки, я боюсь дуже, що мені дадуть якісь такі дати непідходящі, тому я поїду, потім ще докуплю. Мені ще як мінімум три таких треба буде. І сметанка, аналогічно. Так, по цьому все. І котикам все на акціях також було. Оці Фелікс по 11 гривень, і оце отаке своя лінія перший раз бачила, взяла попробувати, це сухий. Це собаці такий от, взагалі в нас собаки їдять натуралку, але деколи як чогось немає, там не купила, то я витягую з запасів, ось це даю. І ось такі от ще котику даю також деколи. Також кіця в нас їсть натуралку, в основному курячі субпродукти, але інколи повинні такі речі бути, тому що деколи там не купила, не поїхала в магазин, то я думаю, що це нормальна заміна, тим більше, якщо не часто. Ось, тепер з гігієни взяла звичайні серветочки дітям, потім взяла якийсь такий посудомий. Перший раз такий брала, не знаю, чи він добрий, чи не добрий, в принципі, такий не брала. Я завжди користувалася або Донат, або Фейрі. Так, туалетний папір, ось таке от мило також своя лінія, 900 мл зараз на акції. Жіноча гігієна, ось такий туалетний папір вологий, часто його беремо. Ось, і фумігатор ось такий, бо в нас комарі вже безліч літають. Серветочки вологі ось такі от звичайні, палички. І ніби все. І за це все я заплатила. А, ще морозиво є, але я поставила його в морозилку. 1582 гривні. Якоби і їсти нема що, та? <laughs> Бо в основному хімія, я кажу, гігієна і котам, псам. Але, ну, такі реалії цього життя. Так, на жаль, вже є і буде, напевно, ще й гірше з часом. Так, сьогодні я ще збігала, докупила в АТБ те, що я вчора не взяла. Взяла ось такі от ще дві пачки вологого паперу. Вчора замовила хіба дві, бо вони люблять покласти зелений. А мені зелений не подобається. Мені подобається ось такий от дитячий. Дітям чудовий. Ось трубочки купила дівчатам в Аврорі, набір пластиліну для ліплення. Ось такий спрей для волосся. У кого є дівчатка, або в кого в самого волосся дуже важко розчісується. Цей спрей, він дуже дешевий, 29 гривень, дуже гарно пахне, але гарний ефект. Волосечко відразу розчісується, бо в мене в однієї донечки, ну, просто страх божий. Волосся дуже красиве, але воно так розчісується погано, що просто. Далі зайшла, купила поштучно ось такі от гранулки. Мені сподобалося останнім часом, я використовую ці W5 і Finish.
Фініш вони по 6 гривень, W5 вони по 4,50. Це такі бюджетні і що дійсно добре миють. Бо є W5, які я раніше бачила відгуки, які такі в пресованій плівочці, зараз покажу, то вони не добрі. А за оці от іменно в пакетику добрі. Але так само в мене було з Денкмітом. Ось, так само показую, у мене тут був Денкміт. Він був в нормальній ось такій от упаковочці, він мені дуже подобався, завжди нальоту ніякого на посуді не лишав. А тепер вони почали робити Денкміт ось такий. Він жахливий, весь посуд білий, весь в сизих всяких там, ну, коротше, жахливий. Тому нікому не раджу. А ось ці от капсулки, вони чудові і дуже гарна ціна їхня. Так, і далі я взяла ще в польському магазинчику сир кілограмовий, правда, його щось так поплющило, я не знаю, чи вони його перевозили при якійсь високій температурі, щось так стрьомно, 260 гривень за кілограм. Ось такий от тунець, фірма, також в польському магазинчику, дуже смачний, Марінеро. В АТБ ще купила булгурчик, огірочки, помідорчики, банан, такі от йогуртики, сметанку і сирочок. На жаль, не було білоцерківського, взяла молокію. І з м'ясного ще купила нам, це собаці три спинки таких великих, бачите, кульочок величезний. У нас є великий собака, це йому Рексу. Тут є Греті і Аврорі, коту з маленькою собакою шийки, шлуночки. Може, чоловік фарш зробить з них і так будемо їм давати так краще. Переморожений фарш, звісно. Так, значить, тут 10 гомілочок, тут у мене є 4 стегна без кістки такої. Тут у мене є 4 великих філе, там більше кілограму, кілограм шинки і 2 кілограми піджарки. Цього нам має вистачити ось цього от <laughs> до кінця місяця, в принципі.